Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо з вами обчислювати значення буквених виразів, визначати час за годинником і розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Побудуй башту з лего цеглинок або намалюй її, розв'яжи приклади і розташуй відповіді згори донизу. При потребі став відео на паузу. Знайди число, яке записано двома послідовними числами, які розташовані навпаки, і пропиши його каліграфічно. Перевір себе. Постав відео на паузу, виконай невеличку фізкульт-хвилиночку. Попрацюємо за номером 783 на сторінці 128. Склади два вирази за поданими схемами так, щоб ці вирази були відповідями на питання, наскільки більше і у скільки разів більше. Потрібно розібратися, в чому ж тут буде різниця. Дивимося числа 45 і 5. Задаємо перше питання. Наскільки 45 більше за 5? Пригадуємо правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше за друге, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, складаємо приклад 45 відняти 5. Дізнаємося 40. Отже, 45 на 40 більше за 5.
У скільки разів більше? Коли нам задають питання, у скільки разів одне число більше чи менше за друге, ми повинні більше число поділити на менше. Отже, другий приклад записуємо 45 поділити на 5. І дізнаємося, що в 9 разів 45 більше за 5. Два приклади для чисел 30 і 5 складіть самостійно. Складіть і запишіть їх. Завдання 784 на сторінці 128 виконай самостійно. Порівняй вираз і число. Пригадай, що спочатку потрібно знайти значення виразу і записати між виразом і числом знак більше, менше або дорівнює. Пригадайте, що вирази, у яких замість одного з компонентів є буква, називаються буквеними. Повторимо, як розв'язувати буквені вирази. Знайдіть номер 785 на сторінці 128. Знайдіть значення виразу c плюс 29, якщо c дорівнює 63 і c дорівнює 47. Отже, почнемо для першого випадку. Якщо c дорівнює 63, то c плюс 29 дорівнює 63 плюс 29. Обчисліть цей вираз і запишіть, скільки буде. Якщо ж c дорівнює 47, то у приклад c плюс 29 замість букви c підставляємо число 47 і маємо c плюс 29 дорівнює 47 плюс 29. І обчислюємо, скільки це буде. Попрацюємо над задачами. Знайдіть в підручнику задачу 786. Прочитайте її.
Стрічку завдовжки 20 метрів розрізали на 5 рівних частин. Яка довжина однієї такої частини? Ключове слово «розрізали». Уявили собі 20 метрів, які потрібно розрізати на 5 рівних частин. Отже, оберіть дію для розв'язання задачі і запишіть розв'язання цієї задачі в зошит. Зверніть увагу, розрізали стрічку. Отже, кожна частина має довжину. В дужках у вас будуть метри, тому що ви дізнаєтеся, яка довжина однієї частини. Вимірювати її будемо у метрах. Поставте відео на паузу, виконайте невеличку руханку. Добре відпочиньте. І попрацюємо далі. Знайдіть задачу 787 на сторінці 129. Прочитайте її. У коробці було 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі. Усі фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість. Скільки фруктів на кожній тарілці? Для того, щоб краще розібратися в задачі, я рекомендую зробити короткий запис. Давайте розбиратися. Мандаринів було 11 штук. Апельсинів 8 штук. Ківі 6 штук. Усі фрукти. Отже, потрібно знати, скільки всього фруктів було в коробці. Розклали на 5 тарілок а от по скільки фруктів на одну тарілку треба знайти. Маємо на увазі, що на кожну тарілку клали однакову кількість фруктів. Дивимось, головне питання. Скільки фруктів на кожній тарілці? Тобто, скільки фруктів на одній тарілці? Але для того, щоб це дізнатися, нам потрібно усі фрукти поділити на 5 рівних частин. Але ж ми не знаємо, скільки всього фруктів лежало у тарілці.
Отже, записуємо задача 787 і спочатку дізнаємося, скільки всього фруктів лежало в коробці. Коли ви дізнаєтесь, ви запишете, скільки всього фруктів, і запишете пояснення всього у коробці. Що в дужках подумайте, ми рахуємо фрукти. Потім нам потрібно кількість усіх фруктів розділити на 5 частин, 5 тарілок, отже, на 5 рівних частин. Записати, скільки фруктів лежить на одній тарілці, і обов'язково записати відповідь до задачі. Я думаю, ви з цим завданням добре впораєтесь. Далі попрацюємо за номером 788 на сторінці 129. Визначимо, котру годину показує кожен з годинників. Перший годинник. Дивимось на годинну стрілку, червону коротку. До 9 вона не дійшла. Отже, було 8 годин. Дивимось на довгу хвилинну стрілочку. На нашому годинничку вона чорна і тоненька. Вона вказує на 7. Отже, маємо 8 годин. 7 множимо на 5, щоб дізнатися, скільки хвилин пройшло. 7 на 5 – 35. Дізнаємося, що наш годинник показує 8 годину 35 хвилин. Коротко записуємо цей показник в зошит. Другий годинник. Визначаємо. Коротка годинна стрілка до одинички не дійшла. Отже, було 12 годин. Дивимось на довгу хвилинну стрілку. Вона показує на 6. 6 множимо на 5 – 30. 12 годин 30 хвилин. Записуємо в зошит. А усно ми говоримо. Ми не говоримо 12 годин 30 хвилин. Ми говоримо пів на першу. Запам'ятайте це. Коли вас спитають, котру годину показує годинник, ви побачите на ньому 12 годин 30 хвилин і дасте відповідь пів на першу.
Котру годину показує останній годинник, визначте самостійно і запишіть в зошит. А наш урок добігає кінця. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 789 і номер 790 на сторінці 129. Оцініть свою роботу на уроці. А я кажу вам, ви молодці. Дякую за чудову роботу. До побачення, до зустрічей на наступних уроках.